Пише також один із військових експертів в Deutsche Welle Маркус Кеуп, каже, що причина, от всі авіаудари по Україні координуються з аеродромів в окупованому Криму, звісно. І каже, що це буде повною катастрофою для Росії, саме ці атаки на Крим. І каже, якщо такий розвиток подій в Криму продовжиться, то не пізніше весни настане переломний момент у війні. Можливо, навіть раніше, каже експерт, ніж багато хто очікував. Ось такі позитивні прогнози, чи поділяєте, чи не зарано їх робити, як думаєте?
У стратегічному контексті поділяю, але є два нюанси. Нюанс перший. Нарешті упідводнити Кримський міст. дев'яносто відсотків все, що доводиться, довозиться в Крим, довозиться залізницею. Це дуже багато. Буквально такий малесенький лікнеп для нашого глядача. КАМАЗ сорок три десять чи Урал сорок три двадцять, це робоча конячка їхня автомобільна, може взяти на борт у межах п'яти-шістдесяти снарядів калібру сто п'ятдесят два міліметри. Більше не може. Чи, скажімо, до тридцяти снарядів до реактивної системи залпового вогню Б М двадцять один «Град», яка у них є наймасовішою реактивною системою залпового вогню. А один п'ятдесятитонний вагон, відповідно, бере п'ятсот снарядів і до трьохсот реактивних снарядів до установки «Град». Ми розуміємо, що ешелон не їде одним, одним вагоном, а тягне за собою тридцять-сорок, а і то до п'ятдесяти. Плюс розуміємо, що з дві тисячі чотирнадцятого року Крим насичувався, насичувався колосальною кількістю зброї. Це, направду, така собі, знаєте, зброярка, якщо так можна виказатися, найбільша, напевно, взагалі в росіян, яка існує у природі, це Кримський півострів. Отже, треба знищувати міст. На мій погляд, міст можна знищити тільки висококласними ракетами, великим залпом. Поясню чому. Прилетить одна ракета, прекрасно, зруйнує там опору чи, чи там, скажімо, одну секцію, росіяни стануть, відремонтують і знову все буде робочим. А треба, щоб упало, ну, не одна секція, а кількадесят секцій. Міст вісімнадцять кілометрів довжину, це багато. От треба, щоб ну, хоча б тридцять-сорок оцих секцій просіло у воду повністю, і щоб вони його ремонтувати не змогли. Тоді, тоді, через кілька місяців, не швидше, бо запаси є, пам'ятаємо, запаси там є, через кілька місяців вони почнуть виснажуватися. І дійсно є логіка полювання за, за великими десантами корабля і класу «Тапір», і, і проекту сімсот сімдесят п'ять, бо вони можуть брати до п'ятисот тонн вантажів на борт і, і довозити через море усе, що потрібно у Крим. А щоб з ними боротися, потрібні вже серйозніші ракети, ніж ті, які у нас є. Потрібна ракета ей джі ем сто п'ятдесят вісім JASSM, котра запускається із еф шістнадцять, дві ракети може брати на борт. Дальнє завдання удару дев'ятсот вісімдесят кілометрів. Дуже багато. Ця ракета так і е, розшифровується. Joint Air to Surface. Отут лежить відповідь.
Повітря до поверхні. Рухомі цілі можуть підніматися як на суходолі, так і на морі. І вона спроможна винищити абсолютно все. І коли великими ракетними залпами міст упаде, і великими частими кратними ракетними залпами все на Кримському півострові буде перетворюватися в потрох, отоді, направду, у нас з'являється оптимізм до деокупації Криму. До деокупація Криму об'єктивно легша, якщо маємо багато далекобійних ракет, ніж деокупація Донбасу.